Добрались, все грязне. І так, всім привіт. Ми добрались. Тут ґрунти в'язкіші, ніж у нас. Я вже порубилась, бо хана. Короче, що ми маємо? Вже машину зняли з лафети. Отак от це виглядає. Тут дуже, дуже збираються всі, починають прогрівати колеса. Мої поїхали. Я поки гуляю. Таке. Коротше, такий захід відвідуємо вже не перший раз, але цього року перший буде в тому плані, що ми не глядачі, а учасники. От, вже пройшли всі машини, оцінили противників. <laughs> Хтось зразу відсіявся, а хто такі, ніфіга собі, є конкурентні люди взагалі. Взагалі крута атмосфера, клас.
А ты думаешь, что такая плохая кухня, что туалет побегут?
Коротше, мої просто космос. На першому колу вони треті приїжджають. Вообще супер результат. Молодці.